Створити щось унікальне власноруч – це завжди особливий процес. Вчора у офісі молодіжного парламенту Кременчука відбувся майстер-клас із техніки кракелюр, де учасники мали можливість перетворити звичайні дерев'яні заготовки на вишукані вінтажні шкатулки.
Сьогодні в офісі молодіжного парламенту проходить майстер-клас у техніці кракелюр. Це вперше ми проводимо такий майстер-клас, бо техніка дуже складна, але всі учасники, які сьогодні присутні, у них у всіх виходить. Ми намагаємось всім допомогти, щоб у кожного вийшла гарна скарбничка.
Кожен учасник обрав свій стиль та кольорову гаму, завдяки чому усі шкатулки вийшли унікальними.
Мені дуже подобається, я малюю вперше, і я дуже хочу, ну, намалювати красиву шкатулку, щоб складувати туди украшення. Я дуже рада, що в нашому місті проводяться такі майстер-класи.
Я у вас вже не перший раз, мені дуже подобається ваші майстер-класи, і всі, на яких я була, ну дуже класні, дивовижні. І так же саме атмосфера, і люди, з якими ми, так скажемо, тут спілкуємось, дуже класно. Вам дякую велике.
Молодіжний парламент Кременчука продовжує організовувати цікаві творчі майстер-класи, які допомагають молоді розкривати свої таланти та відкривати для себе нові види мистецтва. Попереду ще багато натхненних подій, тож слідкуйте за анонсами та долучайтесь до творчих зустрічей. Майстер-клас організовано у межах програми «Територія дружня до молоді». Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.